Всім привіт! Заказав ще один воблер для ловлі форелі. По нових правилах форель ловити можна, навіть можна її забирати, але вважаю, що таку рибку будь-якого розміру потрібно відпускати назад у водойму після того, як ви її піймали. Дуже обережно, тому що цієї рибки в наших гірських Карпатах дуже мало і потрібно берегти природу. Значить, воблер довжиною чотири і вісім сантиметрів, вага шість з половиною грам, він дуже важкий, падає на дно як камінюка, тому буду її використовувати в гірських річках, в таких приямках, де течія, і потрібно приманку опустити на дно, щоб рибка її атакувала. Надіюсь, на дні не обірву швидко цей воблер, тому що в таких місцях дуже багато зачепів. Буде жаль відірвати цю приманку і так і не зловивши на неї рибу. В інтернет-магазині ціна на воблер була два долари і одинадцять центів, але дякуючи акції заплатив всього-навсього шість центів. Досить таки дешево. Подивимося, як він буде ловити рибу. В магазині довжина була вказана чотири і вісім сантиметра, але, як ми бачимо, чотири з половиною. Всього-навсього. В інтернет-магазині вага була вказана шість з половиною грам, тут бачимо шість і тридцять сім. Трішки не точно, ну, але тільки воблер взяв в руки, зразу відчувається, що він ну дуже важкий. Адже є в мене приманки подібного розміру, вони набагато легші. І так дивно мені було взяти таку приманку, і зразу така важкість в руках відчувається. Лопатка у воблера міцна, надіюся, на камінюках в гірських річках не відіб'ється. Трійники гострі, а ось петельки потрібно проклеювати. Якась проблема на форелевих воблерах з петельками. Взяв собі перед тим інші моделі воблерів і теж петельки всі потрібно проклеювати. Не знаю, навіщо такі браковані товари випускати, невже так важко ту петельку заробити чимось. Ну, але по такій ціні прийдеться самому виправляти ось такі недоліки. Ось такий воблер появився в моїй невеличкій спінінговій колекції. Хто рибалив подібними приманками, оригіналом або копією, напишіть, як працюють у вас такі воблери, буде цікаво почитати. Ну і хто знає, чия це копія, теж напишіть в коментарях під відео. Це якийсь японський воблер подібний, але, на жаль, в мене оригіналів немає, тому назви оригінальної я не знаю.